Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відеоогляд на новісенький парфум від Maison Francis Kurkdjian під назвою Kurky, який вже грайливо звучить з назви, але що ховається у флаконі, будемо розбирати сьогодні разом, тож, будь ласка, продовжуйте перегляд і не забудьте переглянути в описі цього відео, буде більш корисної інформації. Я чекаю на ваші вподобайки та підписки і давайте розпочинати. Ну що ж, Kurky – це новий парфум від M F K, який вийшов в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто він новісенький, його створив сам Франсис Куркджон, ніколи не знаю, як правильно вимовити його ім'я, але це дуже особистий аромат для нього, бо Kurky – це не начебто його дитяче прізвисько, а сама композиція – це спроба передати відчуття легкості, свободи та радості дитинства. Що ж, давайте поглянемо на парфумерну піраміду. Верхні ноти тут малина та персик, а ось в серці аромату є фруктові відтінки та цукерки. В базі ж маємо мускус і ваніль, і загалом це аромат, який стартує солодко і фруктово, але він не гурманський, бо згодом він осідає в таку м'яку і мускусну шлейфість. І я особисто спробувала Kurky двічі. Що можу сказати? Першого разу мені сподобалась його легкість, зовсім не типовий M F K. Потім з'явився білий мускус. З'явився він дуже швидко і інтенсивно, тобто фруктовість залишилась десь у повітрі, не чітко, але приємно. З часом аромат став дуже делікатним, таким шкіряним, тобто він сидить дуже близько до шкіри і, чесно вам скажу, шлейфу я особисто і не помітила. Але ось на блотері аромат тримався днями, і це дуже приємний, чуттєвий аромат, який зовсім не нав'язливий в такому фруктово-мускусному стилі, це точно. Я не можу виокремити ані персик, ані малину. Це просто гладкий і нечіткий фруктовий акорд в поєднанні з білим чистим мускусом. І я б навіть назвала його універсальним на кожен день. І хоча раніше жоден з ароматів M F K мене не зачіпав, цей став приємним сюрпризом. Навіть коли я нанесла його багато, знаєте, він не кричить. І я була дуже здивована, що в інтернеті думки розділилися. Ну, хоча це, напевно, очікувано, дивіться. Він для мене був трішки прохідним. Я його затестила, коли хотіла спробувати багато ароматів в магазині, і він якось не виділився на їх фоні. І це один з тих пунктів, за який його критикували, бо багато хто вважає, що аромат занадто м'який для цього бренду, який створив Baccarat Rouge п'ятсот сорок, а це такий кричущий аромат, і дехто навіть порівнює його з бюджетними спреями для тіла. Ну, тут я не зовсім погоджуюсь, але, якщо чесно, мені подобається ця його стриманість. Друга причина критики – це насправді Я вважаю аносмія на мускус. Для деяких людей мускус просто не відчувається. Напишіть, будь ласка, чи ви колись тестили, можливо, якісь розхайплені аромати або просто мускусні парфуми, які ви не відчували. Тож це така властивість мускусу, деякі з його молекул невідчутні для людей, тобто парфумери завжди намагаються давати декілька мускусних молекул задля того, щоб, можливо, якусь з них люди могли відчувати. І аромат не дуже стійкий. Тобто, насправді, як я вже сказала, на блотері він помітний, він тримається. А ось, наприклад, сьогодні я вирішила підійти до нього так дуже ретельно і нанесла багато в магазині спреїв, зробила і ось на шкіру. І насправді я хоча відчуваю дуже багато і мускусних молекул, і в мене є шикарні мускусні аромати. До речі, напишіть, будь ласка, чи вам було б цікаво побачити добірку з них. Але ось цей аромат, ну якось, можливо, він і не злітає, можливо, для інших він і помітний, але це хоча і нормально для молекулярної парфумерії, я можу зрозуміти тих людей, які, а вже ж за таку ціну, і це третій пункт, за який його а, розкритикували, хочеться більш проєкцій. Але я бачу, такий аромат може пасувати, скажімо, багатьом людям в їх щоденній рутині, коли не хочеться аромат, який би кричав. І якщо ви шукаєте гарний, сучасний фруктово-мускусний аромат, я вам порадила його, а не такий дуже популярний Ерба Пура, який ну просто заповнює собою всю кімнату і викликає головну біль в мене особисто. Напишіть, будь ласка, чи ви полюбляєте Ерба Пура, на нього є стільки дюпів, і я просто, коли його відчуваю, особисто не можу зносити цей потужний, нав'язливий аромат, він для мене хімозний. От там мускус, він такий нав'язливий, він якось натискає на фруктові ноти, які не такі витончені, як у цьому парфумі. Так, він дуже стриманий, але краще такий аромат якісний і стильний, ніж просто потужний парфум, з яким так, можна піти, наприклад, на якийсь захід, де багато людей і хочеться виділятися, але насправді він зараз вже заїжджений, я не рекомендую ані Ерба Пура, ані жоден парфум, який на нього схожий. Але Kurky також не підходить на якісь заходи, де ви хочете шлейфовий аромат, який би привертав увагу. Ні, це інтимний парфум, який, як я вже сказала, можна носити в повсякденні, ви можете зробити його своїм парфумерним я увечері, або якщо ви хочете більш інтимну атмосферу створити, і такий парфум, який би був манливий, але не вульгарний, то Kurky саме чудовий. І я думаю, це насправді якби його характер, бо він був натхнений все ж таки дитячими спогадами про безтурботні дні. І загалом я можу зробити такий висновок, що це не бомбастичний аромат, але він має свій шарм. І цей аромат, який не викликає шуму, але залишає по собі таке приємне враження, можна дуже легко носити в повсякденні. Тож я б його купила. А ви напишіть, будь ласка, чи вам цікаво його спробувати. Якщо ви вже затестили, пишіть, будь ласка, ваші враження. Я не фанат цього бренду, і Baccarat Rouge п'ятсот сорок не мій парфум. Тому це дуже оригінальна і, я б сказала, така нетипова варіація на тему сучасних мускусно-фруктових молекул і дуже приємна несподіванка від ем еф кей для мене особисто. І ви знаєте, можливо, це недоречно порівнювати Burberry Her і Kurky, хоча парфумер той самий, і насправді в них схожий характер, такий округлий пудрово-мускусно-фруктовий, хоча тут відчуваються все ж таки такі ягідні молочні елементи, і якщо він у вас є, то ви можете зрозуміти, який по вайбу Kurky. Хто знає, можливо, він надихне інші бренди створити щось схоже, як це було з Бакарою. Тож побачимо, а якщо вам це відео сподобалося, було корисним, можливо, ви були зацікавлені в цьому парфумі, я вирішила все ж таки вам про нього розповісти не помі-, ну, між іншими парфумами, бо я завжди розповідаю вам про новинки, що я про них думаю, тож підписуйтеся, якщо вас цікавить такий контент, але через те, що насправді було багато негативних відгуків онлайн на цей аромат, я вирішила розповісти вам про свої враження, і якщо вони були для вас корисними, то, будь ласка, залиште під цим відео величезну вподобайку, це справді допоможе і цьому відео, щоб його подивилося більше людей, і розповідайте своїм друзям про мій канал, нехай підписуються, бо мені не подобається, що нас так мало. Треба розвивати україномовний контент в сегменті парфумерії. Ну і я вже ж, якщо у вас є питання або запити по контенту, мені дуже подобається з вами спілкуватися і зворотній зв'язок для мене важливий, тож чекаю на вас у коментарях, а ви слідкуйте за мною в соціальних мережах. І якщо хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками. Уся корисна інформація в описі, тож перегляньте, і я вам бажаю гарного дня, тримайтеся. Слава Україні! Па-па!